Кожне речення, яке ми промовляємо, воно буквально має свої психологічні назви. Наприклад, ви кажете: розкажи, розкажи ще детальніше, цікавіше. Як називається цей навик? Він називається з психологічної точки прийняття. Якщо, давайте паралельно візьмемо так, плюс-мінус, а якщо не прийняття, якщо протилежне, це є неприйняття. Наприклад, людина щось розповідає, ви кажете: ой, хватить, я не хочу це слухати, мені не цікаво. Це вже з психологічної точки зору навик вашого неприйняття. І це все тягнеться з вашого дитинства. Десь ви навчилися цьому, десь ви цей досвід, ці знання отримали. Звідкись була якась така ситуація, коли ви не приймали, коли ви щось від вас навчили цьому не приймати, не приймати, не хочу, не беру, не буду. Ну ось так. І коли ми розуміємо, яка, який це навик активувався, ми можемо його з часом врегульовувати. Тобто, ага, у мене є такий навик, є така звичка, тобто, тобто знання. Це ще й називається і знаннями, і навиком, і звичкою. Розумієте? І переконанням вашим. Воно має багато різних назв. І на основі цього людина має відповідну поведінку. <laughs> А дивіться, ще як легко впливати на людину. Ну, наприклад, сказати, ти, ти дурний чи ти дурна. І людина починає шукати підтвердження цьому. Ага, мене назвали, що я дурна. І це все відбувається підсвідомо. Людина просто починає поводитись якось так, щоб зразу їй сказали: ой, та ти мені такі принесла сюрпризи, точно по-дурному. Я й не сподівалася. Розумієте, що буде тоді шукатися підтвердження цієї дур- дурності, коли людина не розуміє, що таке психологія, не вміє управляти собою, тобто залежна від інших людей, які керують. І це так підсвідомо, підсвідоме управління кимось. А якщо ви людину похвалите, ой, яка ти розумна, і людина буде тоді вже розвивати інший навик, вона буде вам приносити якісь такі цікаві сюрпризи, радісні. Розумієте, такі мудрі, мудрі якісь справи вам показувати, показувати, показувати. Ну, ось так, друзі. І так ми не, непомітно можуть люди нами управляти. <laughs> Можуть нас, нами управляти в русло дуростей або в русло мудростей. Так, а дехто з дитинства приймає, наприклад, ну, наприклад, батьки критикували, і дитина звикла, так, критикувати це добре, і значить, критикую своїх дітей. Били мене батьки, я б'ю своїх дітей. А дехто з дітей йде навпаки. Мама мене била, я не буду своїх дітей бити. В протилежність. Розумієте, що це я противлюся мамі, противлюся її поведінці.